Оборонного бюджету до 5% ВВП є найважливішим пунктом другого дня саміту НАТО в Гаазі. Очікується, що лідери 32 країн остаточно схвалять зміни норми НАТО на пленарному засіданні. Посадовці визнають, що значна частина цих витрат буде внесена до балансу національних урядів. Їх просто потрібно буде перепрофілювати. Іспанія, яка була єдиною країною, що до останньої хвилини виступала проти цього, все ж на це згодилася. Карен Ван Лун з інституту Клінгендала повідомила польському радіо, що альянс залишається сильним, незважаючи на розбіжності.
The US will be very strong on the fact that Europe has to be able to be in charge of its own defense.
Сполучені Штати наполягатимуть на тому, що Європа сама відповідає за власну безпеку.
I don't think we need to be that pessimistic.
Нам не потрібно бути песимістами.
Spain has said for them it is not realistic.
Іспанія каже, що для них це нереально, але вони хочуть зробити свій внесок у НАТО, залишитися в НАТО та досягти своїх цілей, поставлених альянсом.
They said that they do want to contribute to NATO, they want to stay in NATO, they want to make sure that they make all the targets that have been agreed to in NATO.
У цьому питанні не буде великої єдності, але альянс в цілому залишається сильним.
Unfortunately, because there will not be that unity, but still the alliance will be strong as a whole. Much unity, but still the alliance will be strong as a whole.
Україна не буде ключовою темою саміту. Президент України на основній сесії Альянсу присутнім також не буде, однак, ймовірно, все ж зустрінеться із Дональдом Трампом під час самого саміту. І ще до початку події у Гаазі існували припущення щодо того, чи відбудеться зустріч взагалі. Однак зустріч підтвердив сам Дональд Трамп. Жодна країна-член Євросоюзу не ризикне прийняти Україну до співтовариства, поки Київ перебуває у стані війни з Росією. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан знову вийшов в інформаційне поле із черговою заявою. Пане президенте, з усією повагою, ЄС був заснований для забезпечення миру та процвітання своїх держав-членів, а прийняття країни, яка воює, одразу ж втягне ЄС у прямий конфлікт, написав Орбан під дописом Зеленського на платформі X. Несправедливо очікувати, що будь-яка держава-член піде на такий ризик, підсумував прем'єр-міністр Угорщини. Уряд у Будапешті блокує початок переговорів між Україною та ЄС, що вимагає одностайності усіх держав-членів. Несправедливо, коли одна країна блокує рішення ЄС, написав президент України Володимир Зеленський. Спроба номер 7. Якщо не виникне нових перешкод, космічна Action Mission 4 за участю польського астронавта Славоша Узнанського-Вішнєвського стартує сьогодні. За 1,5 години має відбутися чергова спроба полетіти у космос. Славош Узнанський-Вішневський відправиться до Міжнародної космічної станції. І, як сказав друг астронавта та співробітник НАСА Артур Хмілєвський, експедиція може суттєво допомогти у дослідженні Всесвіту.
Będzie testował DNA, będzie testował, jak się bakterie w żołądku zachowują, ponieważ kości przy tym promieniowaniu.
Буде досліджувати ДНК та з'ясовувати, як поводяться у шлунку бактерії.
To są rzeczy, których musimy się nauczyć, bo na Księżyc możemy polecieć w jeden dzień i wrócić, ale na Marsa leci się 7 miesięcy.
Це речі, яких ми маємо навчитися, бо на місяць можна полетіти і повернутися, але до Марсу летіти 7 місяців.
No to nie możesz wszystkich wziąć leków z sobą.
Тому не можна взяти з собою усіх ліків чи кількох лікарів.
Nie możesz mieć wszelkiego rodzaju.
Ich wziąć lekarz z sobą. Nie możesz mieć wszelkiego rodzaju doktorów.
Славош Узнанський-Вішнєвський візьме на орбіту серед іншого традиційні польські вареники, бурштин та літературні твори. У рамках місії до Міжнародної космічної станції, окрім поляка, також полетять досвідчена колишня астронавтка НАСА, американка Пеггі Вітсон, яка є командиром команди, а також пілоти з Індії та науковець-спеціаліст із Угорщини. Американські бомбардування ядерних об'єктів не знищили ключових елементів ядерної програми Ірану та дали владі країни більший стимул продовжувати цю програму. Так вважає експерт із ядерної політики аналітичного центру Карнегі Джеймс Актон. Хоча президент США Дональд Трамп та віце-президент Джей Ді Венс стверджують, що бомбардування ядерних об'єктів в Ісфахані, Фордо та Натанзі знищили ядерну програму Ірану, доктор Актон вважає, що результат бомбардувань, а також ізраїльські атаки нічим не кращі за дипломатичну угоду 2015 року. За словами директора програми ядерної політики Центру Карнегі, режим у Тегерані усе ще зберігає ключові компоненти, необхідні для створення ядерної зброї. Усе, чого Штати та Ізраїль досягли, це усвідомлення іранським режимом, що програму треба буде краще приховувати, а установки заховати глибше. Актон оцінив, що Ірану тепер знадобиться лише близько року, аби отримати ядерну зброю. Конфлікт на Близькому Сході може безпосередньо вплинути на Польщу. Вищі ціни на пальне можуть спричинити підвищення інфляції. Однак економісти кажуть, усі ці чинники до збільшення процентних ставок автоматично не призведуть. Як розповів головний економіст Федерації польських підприємців Лукаш Козловський, події на Близькому Сході наразі не мають впливу на рішення Ради із монетарної політики щодо процентних ставок.
Ponieważ jest to impuls inflacyjny niezależny od działań decyzji podejmowanych w kraju pieniężnej i to samo w sobie nie musi wywoływać jeszcze reakcji Rady Polityki Pieniężnej, choć utrzymywanie się przez dłuższy okres faktycznych cen energetycznych paliw może również wywołać efekty wtórne, na które Rada Polityki Pieniężnej efekty wtórne, na które Rada Polityki Pieniężnej musiałaby zareagować.
Оскільки це інфляційний імпульс, який не залежить від тих рішень, які ухвалюють всередині країни, автоматично до якоїсь реакції Ради монетарної політики це не призведе. Однак утримання впродовж довгого часу високих цін енергії та палива може викликати вторинні ефекти, на які Рада змушена буде реагувати. Нафтові ринки відреагували на нещодавні події на Близькому Сході зниженням цін. Експерт очікує, що конфлікт на Близькому Сході не досягне масштабів, які могли б становити серйозну загрозу для світової економіки.
Польща знову декларує захист інтересів своїх фермерів в угоді про вільну торгівлю з країнами Меркосур. Це стосується компенсації потенційних збитків через наплив дешевих продуктів харчування із країн Південної Америки. Йдеться про Аргентину, Бразилію, Парагвай та Уругвай. Також обговорюють захисні положення у разі порушення конкуренції на європейському ринку. Про все це повідомив у Люксембурзі міністр сільського господарства Польщі Чеслав Сікерський.
Tą umowę, jeśli ona ma być przyjęta,
Ця угода, якщо її мають сприйняти фермери, має створити захисні механізми для ринку, щоб не порушувати стабілізацію сільськогосподарського ринку у Європейському Союзі. Повинні бути механізми, бо інакше цю угоду фермери відкинуть.
bo inaczej ta umowa nie będzie miała akceptacji ze strony rolników.
Очільник міністерства обговорить цю тему із міністром сільського господарства Франції. Польща та Франція, нагадаємо, найбільше протестували проти угоди з Меркосур. Однак для схвалення угоди достатньо більшості, і більшість країни за. Особливо зараз, кажуть аналітики, коли Сполучені Штати розпочали митну війну та шукають ринки збуту. Європейська комісія має надіслати проект угоди з країнами Південної Америки на затвердження уже до 30 червня. Україна – важлива тема на сьогоднішньому саміті НАТО в Гаазі. Як заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте перед зустріччю, переговори будуть зосереджені на подальшій підтримці країни в її обороні від Росії. Марк Рютте звернув увагу на озброєння Китаю, Північної Кореї та Ірану, які підтримують Росію у війні проти України. Тому, як він сказав, для Альянсу важливо виділяти більше коштів на оборону. Оборонна промисловість, у свою чергу, виробляє продукцію ефективніше. Очільник Альянсу хоче, аби НАТО продовжувало підтримати Україну.
And Ukraine. We will dig
Україна буде важливою темою сьогодні. Нам потрібно переконатися, що Україна може розраховувати на нас, на підтримку країн НАТО у найближчі роки, аби вона могла продовжувати боротьбу, але також і для того, щоб ми змогли принести Україні тривалий мир.
to a durable and lasting peace.
Збільшення витрат на оборону до 5% ВВП – це найважливіший пункт другого дня саміту НАТО в Гаазі. Очікується, що лідери 32 країн остаточно схвалять зміну норми НАТО на пленарному засіданні. Атака Сполучених Штатів на Іран затримала ядерну програму Тегерана лише на кілька місяців. Заяви Дональда Трампа про те, що ядерні об'єкти Ірану були повністю знищені, ймовірно перебільшені.
CNN та New York Times опублікували висновки секретного звіту американської розвідки. У ньому йдеться, що бомбардування США трьох ядерних об'єктів в Ірані затримало ядерну програму менш ніж на 6 місяців. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп уже відреагував на повідомлення медіа. Фейкові новини CNN разом із провальною New York Times об'єдналися, аби принизити одну з найуспішніших військових операцій в історії, написав Трамп. Тим часом очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі оголосив, що головним пріоритетом зараз є повернення інспекторів агентства на ядерні об'єкти Ірану. Потрібно зробити оцінку наслідків нещодавних ударів по об'єктах. Посилаючись на висновки військової розвідки США, Гроссі наголосив, що у будь-якому разі необхідно пам'ятати, що Іран має технологічні знання та промисловий потенціал, аби збагачувати уран. І ще одна союзницька підтримка для Польщі. Міністр оборони Польщі провів низку двосторонніх зустрічей, а під час переговорів із головою Міністерства оборони Німеччини ухвалили рішення про продовження місії Бундесверу у Польщі, розповів віце-прем'єр-міністр та міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш.
Niemieckie patrioty zostają na lotnisku w Jasionce do końca tego roku, przynajmniej do końca tego roku.
Німецькі патріоти залишаються на летовищі у Ясьонці до кінця року точно.
Bardzo dziękujemy. To jest misja natowska.
Ми вдячні Німеччині за те, що виконує своє зобов'язання щодо союзників.
Niemcy wypełniają swoje zobowiązania wobec i Niemcy wypełniają swoje zobowiązania wobec sojuszu.
Ще одним важливим рішенням для безпеки Польщі є інформація від уряду Норвегії. Норвежці уже вдруге цього року надішлють до Польщі літаки п'ятого покоління F-35. Вони патрулюватимуть польський повітряний простір. У свою чергу Австралія надійшла також вкотре розвідувальний літак раннього радіолокаційного попередження «АВАКС». Обидві місії мають розпочатися уже найближчими тижнями. Ціни на електроенергію для індивідуальних споживачів Польщі будуть заморожені до кінця року. Міністр клімату Пауліна Хенінг-Кльоска заявила в ефір польського радіо, що у бюджеті забезпечили кошти на субсидії, пов'язані із заморожуванням цін. Міністр також додала, що через падіння цін на енергоносії наступного року заморожування на поточному рівні, ймовірно, буде не потрібне.
Wczoraj przedstawiłam panu premierowi oszczędności na różnych odcinkach tego programu mrożenia cen.
Учора презентували прем'єру дані, що стосуються різних ділянок цієї програми про замороження вартості енергії.
Pozbieraliśmy 900 milionów złotych i z tych oszczędności chcieliśmy w dniu przed sejmową przerwą wakacyjną podjąć decyzję i przeprowadzić jeszcze legislację wakacyjną, podjąć decyzję i przeprowadzić jeszcze legislację przez Sejm.
Нам вдалося заощадити 900 мільйонів злотих, і саме із цих коштів хочемо ще до літньої перерви Сейму провести законодавчі роботи. Згідно із чинними правилами, споживачі електроенергії в домогосподарствах мають право скористатися ціною, замороженою на рівні 500 злотих за мегаватт-годину аж до 30 вересня.
Безробіття у Польщі залишається на низькому рівні. Центральне управління статистики підтвердило попередню оцінку Міністерства соціальної політики. Рівень безробіття у травні становив 5%, а це на 0,2 відсоткових пункти менше, аніж у квітні. Економіст Уршуля Кринська зазначила, що ситуація на польському ринку праці насправді дуже хороша.
Niemniej jednak widać pewne oznaki schłodzenia popytu na pracę.
Бачимо ознаки охолодження попиту на працю.
One są niewielkie, ale faktycznie występują.
Ці показники незначні, але вони є.
Nie grozi nam jednak wzrost bezrobocia. Przed wzrostem bezrobocia chroni nas sytuacja demograficzna.
Та проте нам не загрожує безробіття. Від цього нас захищає передусім демографічна ситуація.
Roczniki, które osiągają wiek emerytalny, są znacznie bardziej liczne niż roczniki, które osiągają pełnoletność i są gotowe podjąć zatrudnienie, więc w tym roku i w najbliższych latach podaż pracy wzrostu będzie W takiej sytuacji, nawet jeśli popyt na pracę będzie mniejszy, to nie oczekujemy wzrostu bezrobocia.
Кількість літніх людей, які готуються до пенсії, значно більша, ніж кількість повнолітнього населення, яке готове почати роботу. У такій ситуації, навіть якщо попит на працю буде менший, то зростання безробіття ми все одно не очікуємо. За даними Євростату, дані іще кращі, адже це пов'язано з іншою методологією розрахунку безробіття. У квітні рівень безробіття у Польщі, згідно з Євростатом, становив 3,3%. Болгарія досягла такого ж результату, а Чехія та Мальта посіли перше місце. Там рівень безробіття 2,7%. Найвищий рівень безробіття в Іспанії – понад 10%, майже 11%, сказали в Євростаті.
Володимир Зеленський та генеральний секретар Ради Європи Ален Берсе сьогодні підпишуть угоду про створення спеціального трибуналу щодо Росії. Міжнародний суд розглядатиме військові злочини, скоєні Росією в Україні. Президент України відвідає парламентську асамблею Ради Європи у Страсбурзі вперше з початку повномасштабної російської агресії. Про заплановане підписання угоди повідомило українське представництво в Раді Європи. У прес-службі Ради Європи повідомили, що наразі завершується підготовка правових інструментів, необхідних для створення спеціального трибуналу щодо злочинів Росії проти України. Робота над створенням трибуналу триває вже кілька місяців. Про неї повідомляв, зокрема, очільник польського МЗС під час візиту в Україну на початку травня. Радослав Сікорський пояснив тоді, що трибунал буде документувати, а потім переслідувати винних, у тому числі російську владу. Від початку повномасштабної війни росіяни вбили десятки тисяч українських цивільних осіб, застосовували і продовжують застосовувати тортури на окупованих територіях, а також страчують військовополонених, а окрім того депортують і знущаються з українських дітей. Президент США заявляє, що американці будуть дотримуватися статті номер 5 Північно-Атлантичного договору. У цьому положенні йдеться про те, що напад на одного члена НАТО розглядається як напад на всіх, що зобов'язує інші держави вживати заходів у відповідь. Напередодні саміту НАТО в Гаазі Дональд Трамп також висловився за підвищення порогу витрат на оборону для країн-членів Альянсу.
But if you take a look at the numbers, we're with them, and
Ми з союзниками до кінця. Якщо ви подивитеся на цифри, ви побачите, що ми з ними. Сьогодні я маю оголосити дуже важливі речі. Я не знаю, чи ви вже проголосували, чи тільки збираєтеся, але я роками просив підвищити витрати до 5%. І зараз їх підвищують з 2%, коли багато штатів навіть не витрачали, стільки вони піднялися до 5. Тому я думаю, що це буде дуже важливий сигнал. НАТО стане набагато сильніший разом з нами, і я ціную те, що вони роблять це.
it's going to become very strong. Going to become very strong with us, and I appreciate doing it.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте зазначив, що підвищення рівня оборонних витрат до 5% ВВП було б неможливим без Дональда Трампа.
When you became president in 2016, 2017, you
Коли ви стали президентом США у 2016 році, у 2017 році ви змусили європейців і канадців платити більше. Зараз це загалом 1 трильйон додаткових європейських і канадських витрат на оборону. Потім, коли ви стали президентом у січні, всі країни-члени НАТО, які ще не досягли 2% витрат, взяли на себе зобов'язання витрачати ці 2%. Марк Рютте підкреслив, що заплановане на Гаазькому саміті збільшення оборонних витрат необхідне для захисту від супротивників. Він додав, що це також є справедливим вирівнюванням фінансових зобов'язань всередині альянсу по відношенню до Сполучених Штатів. Збільшення оборонних витрат до 5% ВВП стало головною подією другого дня саміту НАТО. Очікується, що лідери 32 країн на пленарному засіданні дадуть остаточне схвалення цій зміні в нормі НАТО. 1 липня Верховний суд Польщі ухвалить рішення щодо дійсності президентських виборів. В офіційному повідомленні йдеться про те, що відкрите слухання призначено на 13:00. Судді ухвалять рішення щодо дійсності виборів президента Республіки Польща, які відбулися 18 травня та 1 червня. До Верховного суду надійшло близько 50 тисяч виборчих протестів. На їх підставі вже було санкціоновано перерахунок голосів у 13 виборчих комісіях.